Ну, насправді Байден та парадигму дав. Якщо подивитися на те, що в нього було в кампанії 2020 року, про що він говорив до цього, парадигма отака. Америка повернулася. Америка – це лідерство за прикладом, Америка – це гроші в міжнародні проекти, Америка знову допомагає, Америка знову де демократичний світ. Але, ну, наратив будувати – це не мішки ворочить. І тому, коли дійсно прийшло питання, що а от треба Конгрес об колено поламати, зробити так, щоб була зброя. Як колись зробив Рузвельт, якого Байден постійно цитує, що Конгрес був проти вступу в війну, проти ленд-лізу, Рузвельт переконав лідерів Конгресу, зробили. Треба було відреагувати на те, що робить Іран. Бо нібито не по консульству, ні туди, ні сюди, але ми бачимо, що Іран отримав карт-бланш робити дуже багато чого іншого. Ні в тій ситуації, ні в іншій, ні в відносинах з Китаєм нормальної чіткої позиції, втілення відповідно наративу «Америка повернулась» не було. Тобто, по суті, наратив, парадигма була. Ми маємо об'єднатися, Америка має бути такою, як була раніше. Він там взагалі ризикував, Рейгана намагався цитувати, пародіювати навіть чомусь. Але, ну, Рейган свою парадигму втілював. Рейган робив те, про що говорив. У Байдена з цим вийшла проблемка. Через що, ну, тут дуже ж багато суперечок. Чи це тому, що в нього всередині було ці три кола, які впливають всередині Білий дім. Це коло Клінтона, коло Саллівана, коло яструбів, там Остін і Блінкен, умовно кажучи, що вони не можуть ніяк вирішити поділити, він не може вирішити, кого він більше слухає, сам він не може визначити, що йому робити. Тому так, це реально криза лідерства. Тобто з наративної точки зору, зі стратегічної все дуже класно. А от коли настає момент, що лідер має, ну от якраз те, про що було на попередній панелі, лідер має бути трохи жорсткіше, лідер не має повністю піддаватися під ту публіку, що за нього буде голосувати. От на цьому моменті почалися реальні проблеми. І тому Трамп, який є просто уособленням принципу офісу з простих рішень, тому що, ну вибачте, згадайте 16-й рік, це, здається, були дебати в праймері з Колорадо. Стоять там 12, здається, республіканських кандидатів, їх питають, як ви вирішите кордон? Там люди з 10, 15, 20-річним досвідом військової служби, роботи в федеральних органах, місцевих. І вони починають розказувати, ну дивіться, у нас 16 інституцій займаються кордоном, в них такі-то повноваження, в нас 4 бюджети, які на кордон розписані. Оце треба зробити так, так. Виходить Трамп, каже, ми побудуємо стіну. Все. Він каже, ну ви ж бачили, вдома стіни працюють, вітер не дує, люди не заходять. От ми побудуємо стіну і все буде працювати. Його питають, як? Це буде працювати, не переживайте, я розберусь. І саме останній Джо із штату Колорадо, з будь-якого іншого, зрозумів, що він має на увазі. Що ті умніки в очках поруч розповідали, взагалі не мало значення. Ось Трамп – просте рішення для дуже складної проблеми. І тому, з однієї сторони, Байден не витягнув практично, а Трамп залишився Трампом, він досі пропонує максимально прості рішення, просто він вже став обмовки робити, не договарювати і не зрозуміло, що нести. Але в цілому Трамп тому і залишився популярним, бо він залишився Трампом.
Гіпотетично ми допустимо, перемагає Трамп. І що?
От відповідаючи на питання, що з ним можна робити, згадайте, про що він казав свій перший термін. Ну, він же дуже простий до аналізу чувак. Він каже все, що в нього на умі, пише все те, що не каже. Ну, в Твіттері, в Truth Social, все інше. Його політтехнологи, ну, Тих, кого не судили, вони також дуже нормально розказують, що ось, вони також доволі прямолінійно кажуть, основа його концепції зовнішньої співпраці – це профіцит.
Або не втекли від нього.
Тобто, якщо це не приносить гроші, це не цікаво. Моральність, все інше. Це як в мене був колись чудовий викладач з міжнародної економіки, і він казав, це для вас, людей, є моральні цінності і правила. Для нас, бізнесменів, це транзакційні витрати. От для нього правила, шмавила, все інше – це транзакційні витрати. NAFTA приносили гроші, не такі великі. Ми закреслили NAFTA, підписали нове. Торгівля з французами з ЄС приносила гроші, не так, як нам подобається. Все, тарифи, давайте переговори. З Україною може спрацювати те ж саме. Бо згадайте, що про нас кажуть Rheinmetall німецький, а з американців Lockheed Martin, General Dynamics, всі інші, що озброєння української армії зараз і переозброєння її після цього конфлікту, як вони його називають, це контракт сторіччя. Вони ніде не зароблять так, як на тому, щоб дати гроші Україні. І це не тому, що ми такі білі пухнасті, а тому, що це бабки.